Ластівочки, соколики, хочу з вами поділитися радісною новинкою такою, радісним повідомленням. Сьогодні три повідомлення мені особисто прийшли, дякують мені люди за те, що молитва, щит на збереження воїна від погибелі діда Нестора. Це дуже старий щит, дуже старовинний обряд нашого роду відьмаків. Врятували життя. Ось я вам зараз прикріплю. Написала, каже, я просто не могла вам не написати, бо, каже, вже прощався з життям, і тільки ваша молитва спасла його від погибелі. І, каже, як почали читати цю молитву і врятувались. І таке саме подібне тож теж повідомлення прислала, прислали від військового. І ще одне повідомлення, що мій оберіг від сімдесят сім бід на збереження воїна також врятував трьох людей. Загинули, що коло нього були, один він врятувався. Ми повинні зараз за кожного нашого соколика, за кожну нашу ластівку, які рятують нашу країну, борються, щоб вони вижили. І так і буде, бо я для цього стараюсь, скільки я можу, навіть більше, чим можу, більше, чим мені по силах, я працюю, щоб зберегти життя, хто до мене звертається, з військових, і мами їхні, сестри, чолові, їхні кохані, на синів, на внуків. Я стараюся, але ж ви розумієте, я ж теж, ну, вас дуже багато. Стараюся. Є таке, що особисто до мене соколики приїжджають, і я особисто щит від погибелі устанавлюю. Ну, це треба особисто. Цей щит рятував ще тоді, коли була в вісімдесятих роках війна в Афганістані, і до діда Нестора приїжджали самі хлопці, які повинні були їхати в Афганістан на службу, і їхні матері, і жінки, і дід особисто устанавлював, всі поприходили живими. Це тільки глупий може написати якусь дурость зараз, що це щось не допомагає. Ні, допомагає. Допомагає, бо це перевірено. Я е, цей щит прикріпила тут, на, в своєму профілю, там, де мільйон просмотрів. Мільйон просмотрів і тридцять п'ять, майже тридцять шість тисяч лайків. Ви розумієте, яка це велика кількість? І там коментарі люди пишуть і пишуть, що дійсно дякую, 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 врятували. Ви коли хочете допомогти, ми ж тут, да? А наші чоловіки, брати, друзі, знайомі там, на передовій. Якщо ви хочете чимось допомогти, треба слухати раз у десять днів, раз у сім днів цей щит. Він закріплений. Я ще раз, я вам зараз тут скрін прикріплю і обведу червоною лінією.
Тут поділіться цим щитом, закріпіть, і ви будете, допоможете, буде ваш воїн збережений. Це перевірено, перевірено сотні раз. І я ось прикріпляю, написала мені жіночка, ну вона і клієнтка, каже, я просто, Ядвіга, не могла вам не поділитися і не могла вам не сказати, що ви врятували життя, бо, каже, вже прощався із життям. І жінки написав, що я, ну, там, де я знаходжусь, вийти нереально. Я стараюся, скільки я можу. І я буду старатися, аби тільки мене сили хватило на всіх, щоб допомогти. Ну, скільки можу, я скільки допомагаю. Ви знаєте, я стараюсь нікому не відмовляти, а особливо нашим військовим. Не відмовляю, стараюсь в першу чергу подивитися, прийняти оберіги. Цей раз п'ять оберігів подарувала нашим військовим. Тільки одного не можу парня знайти, він мені писав, писав тут під коментарі, а він мені не написав чогось в Телеграм. Просив теж оберіг, я йому теж хочу подарувати. Денис його звати, а він не написав мені в Телеграм. Інші написали, то я подарувала. Так що користуйтеся цим щитом, його раз у сім днів треба слухати, або раз у десять днів, і називати ім'я вашого військового. Ця людина буде збережена, буде збережена. Це молитва в тисячі, десятки тисяч, сотні тисяч людей на вустах. Вона кріпиться, закріплюється і працює, і карбується на збереження людини. Я зараз вам прикріплю, що мені жіночка написала, і прикріплю, як ця молитва називається. Це щит на збереження, іменно на військового. Прикріпляю.